Здається, пройшов тиждень з того моменту, як я був в цьому магазині, знімав вам відео про газонокосарки. Ось такі ціни. Кому цікаво, ставте на паузу, можу вам з радістю їх викупити та відправити в Україну, поки є така можливість. І що? Ось тут рядочки та пустішають. Тут стояла коробка з ось такою газонокосаркою від Milwaukee за $669. Тут, здається, була коробочка з газонокосаркою від DeWalt. Отут, я пам'ятаю, прям було багатенько газонокосарок Ryobi. І хоч вони ось там на горі ще є, але те, що вони знизу зникають, говорить про те, що їх потихеньку-потихеньку та розкуповують. Ось отакий монстр тут стояв, $1399. Отака махіна. Як на мене, то просто монстр. 30 інчів ширина того. Ну, 30 інчів ширина покосу. Того, що зазвичай те, що я бачив, це 21 інч. 21 інч роблять Ryobi, DeWalt, Milwaukee, Toro, Igo, Makita. Здається, вони всі роблять. Такий в них стандарт тут 21 інч ширина. Тому, друзі, я вам отак зараз покажу, а потім через тиждень, два, три ми приїдемо в цей магазин <laughs> і подивимось, що буде з цінами і що буде з інструментом в наявності. Нікого не хочу, як то кажуть, лякати чи якось говорити, купуйте в мене інструмент. Ні, ні, ні в якому разі, але хочу вам нагадати і, можливо, підштовхнути, що якщо у вас є гроші, і якщо ви знаєте, що вам потрібно, і ви бачите, що є гарні ціни, наприклад, там я показую гарні ціни, або хтось інший, або там, наприклад, в Україні є гарні ціни на той чи інший інструмент, то слід купувати, бо з акціями, та і взагалі не з акціями, а просто з наявністю інструменту може бути проблема. Ну, це моє таке бачення того, що тарифна війна.